Ситуація з енергопостачанням в Україні стабілізована і матиме тенденцію до покращення, констатував голова «Укренерго» Володимир Кудрицький.
У нас є всі причини е, очікувати, що найскладніший такий період е, літа вже позаду. Ми е, пройшли дуже складні е, пару тижнів, і зараз дійсно ситуація покращилася. Це пов'язано передусім з тим, що нарешті спала ця абсолютно аномальна, рекордна спека, і відтак зменшилося споживання електроенергії. І також, звичайно ж, це пов'язано з тим, що вийшли з ремонту певні енергогенеруючі потужності, довгоочікувані, важливі для енергосистеми, які, безумовно, додають нам, додають нам потужності в енергосистему, ну і зі свого боку також скорочують дефіцит.
Кудрицький також зазначив, що зараз «Укренерго» використовує одну-дві черги відключень замість складного режиму три-чотири черги. Продовжується ремонтна кампанія. Тож ситуація і надалі покращуватиметься, зауважив він, якщо не буде нових масштабних пошкоджень обладнання.
Можна сказати, що магістральна мережа на сьогоднішній день готова в повному обсязі забезпечувати споживання кожного регіону. І ми, власне, вже готові не тільки забезпечувати літнє, літні обсяги споживання, а і навіть зимові обсяги. Тут треба, звичайно, винести за дужки ті постійні атаки, які тривають на наші енергооб'єкти, і наслідки яких нам постійно доводиться усувати, виправляти. Але практика показує, що ми це здатні робити досить швидко. В принципі, магістральна мережа, я впевнений і абсолютно відповідально хочу заявити, що буде готова. Що стосується генеруючих потужностей, тут я вважаю, що є всі шанси виконати, а іноді навіть і перевиконати план. Тому будемо розраховувати, що війдемо в зиму максимально готовими з максимальною кількістю електростанцій в роботі.
При цьому глава «Укренерго» не став прогнозувати, якою буде ситуація зі світлом під час опалювального сезону. Щодо Харкова, то всі розуміють, що місто знаходиться занадто близько до кордону і постійно обстрілюється зі всіх видів зброї. Міська влада робить все можливе, щоб за будь-якої ситуації місто мало змогу пройти опалювальний сезон. Тож цілодобово працює над децентралізацією енергетичної системи. У Харкові на сьогодні вже встановили низку когенераційних установок, триває монтаж десятків модульних котелень. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.